День у нас в розгарі, і ми сьогодні з вами знаходимося на вулиці Стеценка. В продажу з'явилася діляночка 5,3 соточки за ціною 55 тисяч доларів. Діляночка вже має свій фундамент, ми зараз оглянемо. Можливість підключення до міської каналізації, є своя криниця. Це місцевість в пару хвилин до міського транспорту, школи, садочки, все-все-все є. Можливо, як під будівництво вашого будинку житлового, так і під будівництво комерційного якогось бізнесу чи дитячий садочок, ну будь-що, будь-що, що вам потрібно. Давайте оглядати діляночку. І така діляночка має ворота свої, вона огороджена. Ось можливість підключення до каналізації, це домовлено з сусідами. Так, ось там фундамент у нас. Ділянка майже такої рівної місцевості, рівна ділянка, в принципі, з під'їздом. Це вулиця Стеценко з гарною ціною, з гарною пропозицією. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.